Ну, які можуть бути взагалі перемовини з терористами? І як ви вже правильно зазначили, що а, треба тиснути нам на весь світ, аби задля того, аби проводилося розслідування і аби дійсно Росію все-таки визнали державою спонсором тероризму. Пане Степане, перейдемо також до гарячих точок. Хотілося б поговорити про харківський напрямок, бо російські окупаційні війська, вони зараз створюють умови для наступу на, в напрямку Харкова. І вчора також була заява, і також в Інституті вивчення війни говорили про те, що можливий наступ російських військ саме на Харківську область і місто Харків, тобто що вони планують захоплювати ці, ці міста і цей регіон. Чи вдасться їм це зробити?
<clears throat> Ну, перед тим, як відповісти, я би хотів вам сказати те, що вплине на мою відповідь. А колонія в Оленівці знаходиться сім кілометрів від е, лінії фронту. Якщо Маріуполь був на віддалі більше трьохсот кілометрів, то це сім кілометрів. Чи могли українські збройні сили, сили спеціальних операцій провести е, бойову операцію по звільненню українських військовополонених? Коли ми на це питання дамо відповідь, то ми зрозуміємо, як будуть розвиватися в наступному воєнні події. Що стосується подій на Харківщині, півдні, тобто в напрямку Запоріжжя і в напрямку Херсона, куди перекидаються російські війська, перекидається воєнна техніка, в районі Херсона перекинуто більше тисячі одиниць важкої броньованої техніки, в районі Білгорода зосереджено не менше як два десятки батальйонно-тактичних груп. На території Росії формується велика кількість добровольчих батальйонів регіонального характеру. Деякі регіони створюють по два-три батальйони таких, Чечня чотири. І приблизно в найближчий час, я думаю, від п'ятнадцяти до тридцяти днів на територію України може бути перекинуто від сорока до вісімдесяти тисяч е, свіжих військовослужбовців, добровольців в основному, які є більше мотивованими, ніж ті, які були там строковиками, контрактниками, які сьогодні масово пишуть рапорти про звільнення Збройних сил Росії в зв'язку з виникненням у них синдрому, антивоєнного синдрому. Тому, звичайно, що ця пауза, яку Росія використовує, прикриваючи її ракетним тероризмом, артилерійськими обстрілами населених пунктів, окремими штурмами, атаками Д Р Г і інших, вона пов'язана із необхідністю переформатування стратегії самої війни. І якщо ми правильно бачимо цю всю історію, то Росія готова розпочати буде приблизно в кінці серпня, на початку вересня, новий етап цієї війни. Вона розконсервовує танки навіть Т п'ятдесят п'ять, в Тулі створюється величезна танкова дивізія. Судячи з того, що вона в день витрачає іноді по декілька десятків ракет, дуже дорогих ікс сто перших там, калібрів, іскандерів, ікс двадцять два дешевших, точки У для обстрілу української території, то запасів ракетного озброєння більше ніж достатньо для того, щоб тримати під контролем, вогневим контролем дії української влади, українських військових і саме головне громадянське суспільство. Тому е, сказати, що ми сьогодні готові до великого контрнаступу, було б абсолютно неправильно і непрофесійно. Ми не готові, і тому Збройні Сили України роблять е, досить е, класну роботу. Вони е, на окремих участках постійно врізаються в фронт, російський фронт такими гострими ударами, кінжальними ударами, е, серйозно деформуючи е, саму рішучість російських командирів наступати, наносячи високоточною зброєю, артилерією американською, ер ес зе о, американськими і німецькими, і британськими удари по місцях логістичного збереження снарядів, заставляючи, в принципі, весь час передислоковувати склади, збройні підрозділи, ремонтні частини тощо. Але для того, щоб ми могли почати реальний контрнаступ і говорити, наприклад, про ефективний рух в сторону кордону в районі Вовчанська і звільнення Ізюма, і рух в цьому напрямку в сторону Сходу, тобто Бахмута і е, Сіверська, е, де зараз ведуться основні бої, для цього потрібно мати значно більше озброєнь. Е, ці озброєння поступають дуже повільно. Е, і е, це не тільки пов'язано з тим, що е, це залізо могли привезти би швидко. Е, реально дві проблеми, які поки що до кінця не є ясними. Це проблеми логістики, тобто проблеми завезення цієї зброї безпосередньо до військових частин через західні кордони. І друге – це готовність українських збройних сил військових управляти цими системами. Я не впевнений точно, але із тої інформації, яку я черпаю із е, західного інтернету, е, ясно, що, наприклад, ті ж е, далекобійні гаубиці М тридцять сім не в повній мірі мають цифрову систему забезпечення І нам її не передають в силу різних обставин. Ми також, нам не передають ракети на триста кілометрів Атакамс, хоча це дозволило би з більш глибокого тилу знищувати російські склади, і не тільки склади, командні пункти. І головне, це дозволило би нам тримати на великій дистанції російський флот. І таким чином ми могли би також і тримати під контролем власне ту постійну тему, яка пов'язана з можливістю вступу в війну в Білорусі, оскільки ці ракети виконували би не тільки роль вражаючого снаряда, але й фактор стримування. Наявність таких сотні ракет України сутні могло б змінити картину війни, і вона була пов'язана з тим, що таких спроб атакувати з Барановичів там чи з інших прикордонних територій Білорусі, наприклад, навіть Росії, напевно би побоялись і не вдавались до цього. Тому відповідь на Харківщині, на півдні, тобто Херсоні, Запоріжжі, вона вкрай необхідна. Росія готується політично закріпити фактичне захоплення, окупацію цих територій, провести референдуми, потім розкрити ядерну парасольку і сказати: попробуйте рухатися в сторону російської території, ми нанесемо ядерні удари. І про це говорив от на конференції Антоніо Гутерреш, який сказав, що от Україна є ледве не тою причиною, коли Росія може розпочати ядерний удар. Тому я вважаю, що зараз ем, сказати, що Росія може просунутись, це було б неправильно. Росії немає для цього сил.